Будь здоров. Активний ранок у нас продовжується. Ми з дитячого килимка зробили Льові ось такий тунель. Льова, ку-ку! Льова у нас тут повзає, <laughs> дуже радий. Хоча скоро вже потрібно спати, але дитина у нас розігралась. Всім привіт поближче. Ранок, як ви бачили, у нас був дуже активний. Сьогодні у нас неділя, тому можемо собі це дозволити. Взагалі-то сьогодні у мене були великі плани. Хотіла я розбирати ялинку, трохи розхламитися і поприбирати у будинку. Я не знаю, що з цього вийде, бо роботи багато, але постараюсь встигнути максимум. І запрошую вас у цей день разом зі мною. Льова в мене прокинувся. Я ось розбираю ялинку. Зараз у мене буде задача із зірочкою це зробити, але я сподіваюся, що все мені вдасться. Зараз знімаю кольорові кульки, сюди їх складаю у коробку ось таку. У мене немає прозорих контейнерів, я хотіла купити, але не встигла і забула, коли ми були у Юску, тому як є. В цьому році частину іграшок я вішала на ялинку на ось такі скрутки, а частина у мене була на ось таких гачках. І скажу вам, що на скрутках мені дуже сподобалось. Я буду використовувати цей метод надалі. На гачках мені було зручно вішати кулі, які більш там всередині були ялинки. Отож, я це буду повторювати і наступного року.
Поки ми з Льовою займалися ялинкою, чоловік з'їздив за посилкою. Ну а що, вставай! Ти не можеш розпакувати? І забрав. Я забула, що він замовив таку штуку. Це стійка для нашого проектора, який у нас стоїть за телевізором. І якраз ми зараз будемо там прибирати і, сподіваюсь, поставимо. Поки чоловік трохи працює, я зараз буду розхламляти Льовині іграшки і Льовині книжки. Трохи розібрала іграшки. Тут я залишила те, що я зараз сховаю, і потім через якийсь час я його поверну. Далі, тут я складу в пакет зараз оці речі, потім їх буду розбирати, коли Льова бачить, їх не буде. Частину я просто викину, частину я покладу якісь іграшки до малючкових, а частину, ну, розподілю по своїм місцям. Тут у нас ось зовсім трошки залишилося. Як виявилося, не так багато іграшок, якими він грається. І залишиться у мене тільки ось тут от книжечки. Угу, да, зараз. Книжечки і просто трошки навести лад. У нас вже наступний день. Показую, що у нас після вчора залишилось. Прибрали ялинку, прибрали віночок над каміном, залишився лише гачок, треба придумати, що туди повісити. Із новорічного у мене залишились лише наволочки на подушках. І сьогодні я буду цю кімнату доводити до якогось ладу, скажімо так, щоб вона виглядала більш-менш нормально і пристойно.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ну і з приводу кронштейну, який ми вчора розпаковували, ось так він виглядає. Чесно кажучи, <laughs> я була трохи в шоці. Я цього не очікувала, бо не бачила, що замовляв чоловік. Насправді він був за дуже класною ціною, бо коробка була розпакована вже. Чоловік сказав, щоб я не засмучувала, що його можна якось там доробити, переробити і трохи опустити, щоб наш проектор стояв нижче і щоб така <laughs> дуринда не виглядала із-за дивану. Але прикольно те, що він на ніжках, і коли ми його трохи доробимо, то можна буде за оці штори його ховати. Льова настільки прокинувся і зараз <laughs> прийшов в своє нове місце дивитись і читати книжки. Де мама кішка розчісує кошенятко? Да, так от. Раз, два. А де тут котик зубки чистить?
Ніхто не чистить зубки? А де зубні щіточки?
Mm.
Да, правильно. А хто тут пральну машинку розгружає? Да, кошенятко.
F F.
Ага, собака. Купили Льові в А Т Б ось таку книжку про собак. Він їх дуже любить, і книжка зайшла у нас просто на ура. Зараз покажу обкладинку. Ось так виглядає. Є ще такі про коней. А, не пам'ятаю, там про різних тваринок є, але ось о, наша була саме про собак. Зробили розхламлення у Льовиному комоді. Ось скільки речей я прибрала. Щось активно носив, щось взагалі не встиг поносити, але таке буває, бо скоро буде весна, скоро буде якийсь новий закуп Льовиних речей. Да, Льова, да, да, ай-яй-яй. Льова показує, да, що у нас книжечка тут була порвана, ми її полікували скотчем, і тут ай-яй-яй-яй-яй, да? Ай-яй-яй, да, не можна так із книжечкою. Ось так у нас проходить вечір. Так виглядає наша кімната після прибирання і розхламлення. Я, чесно кажучи, дуже рада, але це ще не все, бо ті коробки, в які я все поскладала, треба виносити на горіще. А це я буду робити завтра, бо мені потрібна допомога чоловіка. І на цьому я буду закінчувати це відео. До нової зустрічі! Всім па-па!